Друзі, вітаю вас на своєму каналі Maksimuza. Подивимося істинну причину поїздки Байдена у Польщу. 20-21 лютого ось-ось на носі вже. Так, звісно, ми розуміємо, що це переговори там з Польщею певні, іде посилення там, я не знаю, якої, так умовно скажу, там, ну, сили НАТО, там якихось своїх домовленостей. Але завжди у людини є ще свій якийсь такий власний, прихований, можливо, інтерес. Давайте подивимося, для чого все ж таки він їде. Окремо подивимося, що це дає Україні. Отже, поки на картах Ленорман, я дивлюся зараз на картах Ленорман, як пройде взагалі його поїздка? І що він звідти отримає, що він хоче отримати? Так, центральна карта. А тут якісь перевірки, між іншим, документів. Лупа – це коли потрібно про щось говорити не онлайн, а віч-навіч. Знаєте, це якісь такі от речі. Ну, поїхали далі. Лисичка-сестричка з якимось своїм все ж таки певним інтересом. Ну, це поїздка за кордон. Два мости – це завжди за кордон. Добре, поки карти резонують, бачать ситуацію так, що вона йде. В планах його. Це карта серця, любов, скажімо так, по серцю їде. Не тільки від якогось розуму і своїх там хитрих речей. Зірка, перстень. Там, значить, буде заключений якийсь договор. Значить, серце і зірка – це завжди високі помисли. Це майбутнє. От якби це, наприклад, от я говорила про закоханих, я б сказала, в тебе весілля по великому коханню, по високому коханню. Так, і основа, його власні якісь побажання. Дивіться, <clears throat> от випадає він як мачо. Це казенний дом, це установа, це, ну, грубо кажучи, як там державна установа. Це карта ключ. Буде знайдене якесь дуже важливе рішення на довготривалий час. Випала, буквально вискочила карта час. Тобто я можу сказати по цьому розкладу так. Буде укладений якийсь договір. Кольцо – це договір, шлюб.
Партнерство. Партнерство від серця з високими помислами. Так? І, ну, скажімо так, от я скажу так, якщо це хитрість, а тут поруч це як перевірка хитрості, це як перевірка якихось нюансів, документальних. От я говорю, це те, що не можна на відстані зробити і про щось домовитись. Це буде знакова зустріч, між іншим. Знакова зустріч. А особливо, коли ти викладаєш Ленорман і от випадає сама людина, не тільки там звір, він би міг як там ведмідь випасти, я не знаю. Гарно випадає він тут. Коли випадає людина, це як людина без маски, знову ж таки, з світлими помислами. Ну добре, Ленорман мені сподобалось. Буде якесь ключове рішення. Ключове рішення, якби для всіх тут, навіть як для світу. Запитаю, що Україна отримає. Чи буде щось для України тут цікаве в цій зустрічі, в цьому візиті? Як вам? Перетасувала і ту саму першу карту центрально витягнула. Маска. От дивіться, от лисиця – хитрість, маска теж хитрість. Якісь перевірки, тут якісь такі речі. З одного боку, по великому, знаєте, по великому коханні, а з другого боку, тут все одно є якісь недоговорки. А можливо, тут є ще такий момент, що не все буде говоритись на публіку. Що справжню навіть ціль частину озвучать, частину ні. Серце, любов. Знову та сама карта випадає. Карта гроб. Це як на чомусь кінець. На чому? Мости. Цікаво. Друг. Дружні стосунки, зв'язки. Знову карта зірка. Місяць. Час. Відкрити мені цю карту гроб, розкрити мені. Про що це? Обнулення. Ага. Угу.
Ну, вам то можна сказати, правда? Ви ж свої. Будуть зустрічатися стосовно, значить, імператриці. Імператриця, от я сказала, розкрити мені карту, гроб. Як її так м'яко, лайтово поховати, імперію? І тут я бачу навіть, розумієте, не воєнні екстремальні шляхи, а як так м'якенько по помірності. М'яко. Знаєте, це коли яд дають поступово, і людина чахне поступово. Немає так раз, як очурилась. Ні, виглядає як просто людина чахне, чахне від якоїсь незрозумілої хвороби. І на це буде кидатися багато ресурсів. Оце карта України. Тобто тут там буде говоритись і про допомогу України, і про стратегію України, тому що король мечів в мене це завжди карта Залужного, наша стратегія. І там буде оговорюватися таємно якийсь наказ, якийсь закон. І коли я ще от запитала, що от в мене випала імператриця і дурень як обнулення. Тобто, розумієте, що таке обнулення ситуації? От коли це раптом якась ситуація не актуальна. Ну, тобто Росію обнулити. До речі, це може, ну, якби санкції санкціями, може бути. Ну, якби, тобто, розумієте, да? Ну, щоб смерть була повільною, але 100%. Ну, а якщо повернутися на розклад, зараз оце я забираю <clears throat> стосовно України, що вона отримує. Тобто, якщо я розкрила, я мала зрозуміти, для чого карта гроб, то що ми бачимо? Насправді, Україна, тобто Байден їде не лише заради України, але це все одно вивірений хід перед 24 лютого, так? Напередодні. От щойно я дивилася розклад по Україні, очікування і реальність, 23-24. Подивіться, хто ще не подивився цей розклад.
Що задумала Росія, її очікування і реальність, яку вона отримає, і що ми чекаємо, боїмось, і як реально програються ці дати. Так от, недаремно він їде, таке враження, що як ніби він зглажує. Але розумієте, отут як мухи окремо, котлети окремо. Ніяк амортизованою подушкою амортизації він не спрацює. Все одно я там бачила, що буде в нас певне лихо. Тут швидше оця зустріч реально на довгострокову перспективу. Місяць, зорі – це слава, це признання у масах. Годинник випав, це знову, що на довгострокову перспективу розглядається, щось підписується. Не про все говориться, але знову ж таки, бачите, Україна в серці. А це буквально можна считати мости і дружні, як там, дружні стосунки, мости наводимо, дружбу наводимо. Я подивлюся, чи приїде, ну я не знаю, чи вже говорять зараз в медіапросторі, їде Зеленський чи не їде на цю зустріч. Давайте подивимось. Хрест, доля. Ну так, має, напевно, як йому по долі їхати. Оце як вершник, це теж я їду. Це доля щаслива, на щасливу долю. Біла конюшина – це завжди удача і щастя. Напевно, поїде. Ну, або від нього хтось. Ну, може бути як кур'єр, може. Кажуть, що щось може таки статися, що завадить йому цій поїздці в останню мить. Тому що випадає карта серп, як ви мені кажете, серп намальований, хтось написав, чого вона каже коса? Справа в тому, що в Ленорман називається ця карта коса. Але справді в цьому варіанті намальований серп. Але знаєте, коли ти дивишся у всіх трактатах і читаєш коса, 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 то, звісно, ти будеш називати коса, типу. А ця карта називається кругом птахи. Там не написано сови, але я її називаю сови. Ну. Так от, буде якась тривога, пацюки, щось таке може бути, що, можливо, і завадить самому Зеленському туди їхати.
Останню. Але може буде обхитрена та ситуація, тому що карта лисиця, карта ведмідь і, до речі, ще якась жінка може поїхати туди. Ну, карта ведмідь – це або поїде сам Зеленський, або поїде хтось з воєнних. Ну, але з якоїсь такої, як Міністерство оборони, хто там, я не знаю, Залужний, Резніков, от хтось з цих людей може поїхати, якщо на випадок у Зеленського не вийде. Але, ну ні, є дорога на дні колоди. Говорять, що з наших, з українців, хтось з високопосадовців, да, там буде обов'язково. Ну, давайте поставлю три крапки, не буду навіть гучну якусь коду робити. Зрозуміло, що Байден їде не просто так, результати всіх порадують. І це на довготривалу перспективу. Бачите, перстень, любов, перевірки. Що таке лупа? Це якийсь такий важливий контракт, коли треба, знаєте, підписи от буквально скріпити один на один. Мається на увазі, ну ви ж знаєте, що такі візити, вони не робляться, це не може бути якийсь такий прохідний візит в гості. Да? Все, про що можна домовитися там на самітах або онлайн режимі. А коли вже президент такої країни, як США, їде до президента Польщі, певно, що про долю України буде дуже багато на цій зустрічі говоритись. Я сподіваюся на це. Гуртуємося, любимо один одного, поважаємо один одного. Ніякого хейту, будь ласка, у мене тут. Коментуємо. Але коментуємо так, щоб ваші коментарі і мені гріли душу, і вам, і тим, хто їх читає. Слава Україні! До зустрічі!